Вітаю вас, малята! Року восени птахи відлітають у вирій до весни. Птахи шукають краї більш теплі, привітні. Перед перелітом птахи метушаться, гомонять своєю пташиною мовою, слухають свого ватажка. Чи знаєте ви причини, які спонукають птахів відлітати у вирій? Першими у вирій відлітають комахоїдні птахи. Комахи на зиму ховаються, і цим птахам нема що їсти. Ось чому вони відлітають у теплі краї. Це такі птахи: ластівка, зозуля, шпак, жайворонок. Коли замерзають водойми, у теплі краї відлітають водоплавні птахи. Водоплавні птахи полюбляють їсти рибку, жабок. Взимку водойми замерзають, їм немає чим поживитися. Це такі птахи: лелеки, лебеді, чаплі, дикі качки. Зараз пограємо у гру. Один багато. Одна ластівка, багато ластівок. Один шпак, багато шпаків. Одна зозуля, багато зозуль. Один жайворонок, багато жайворонків. Одне крило, багато крил. Один хвіст, багато хвостів. Один дзьоб, багато дзьобів. Одна пір'їнка, багато пір'я. Молодці. А які дії виконують птахи? Вони сидять, співають, гніздяться, несуть яйця, виховують пташенят, літають, плавають. А зараз спробуйте відгадати пташку за допомогою чистомовки. Приготовили свої язички. І вам на допомогу буде підказка. Ок, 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 в траві сидить жайворонок. Ка, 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 летить маленька ластівка.
Ей, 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 співає гарно соловей. Ека, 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 повернулася лелека. Ак, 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 черв'яка шукає шпак. Молодці, малята! Дякую, що були разом. До нових зустрічей!